Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. До НАЗК звернулися із проханням перевірити майновий стан львівського мера Андрія Садового, адже очільник міста за документами живе на свою зарплату. Його дружина найбагатша жінка на заході України. Подробиці: громадська організація звернулася до правоохоронних органів та офісу президента, щоб перевірити майновий стан сім'ї мера Львова. Як стверджує організація, приводом стала публічна інформація. В ній йшлося про те, що дружина мера Катерина Кіде Садова має статки вище своїх доходів. Зокрема, у її власності 12 земельних ділянок, будинок у Львові, квартира у Києві та Львові, дорогі автомобілі. До Національного агентства з питань запобігання корупції звернувся Офіс президента та Офіс генерального прокурора. Громадська організація стверджує, що за декларацією мер Андрій Садовий живе на одну зарплату. Він задекларував 691 тисячу 479 гривень зарплати у міській раді. А його дружина – найбагатша жінка на заході України. Її статки оцінюються в 25 мільйонів доларів. Паралельно з цим з'явилася інформація про можливий арешт Садового прямо на робочому місці. Мер Львова з дружиною може покинути країну, пишуть телеграм-канали. Залужний уже змінив військове керівництво Львова. Влада в той же час хоче прибрати і мера, який, на їхню думку, погряз у корупційних скандалах. Хоча самі нічим не чистіші. До слова, незважаючи на все вище сказане, найближчим часом дружина мера може стати власницею ще однієї ділянки на вулиці Кульпарківській розміром 4 гектари. Згідно з планом, спочатку мерія Львова має знести навчальний заклад, розташований на території, а потім перевести ділянку у приватну власність на дружину Садового. В подальшому ділянку мають передати кишеньковому забудовнику Ріал. За словами експертів з ринку нерухомості, він кожного продажу квадратного метра компанії Ріал 20% отримує Андрій Садовий. Далі за допомогою конвертаторів та польських друзів кошти виводять на офшорні компанії. За оцінками експертів, від реалізації нерухомості через компанію Ріал Андрій Садовий отримав 1 мільярд доларів. Коли переглянути декларацію Андрія Садового, часом може здатися, що це декларація його дружини, адже ледь не кожен пункт власність Кіт Садова Катерина Орестівна. Типова схема для українського корупціонера-чиновника, коли оформлення активів відбувається на дружину. Андрій Садовий з 2006 року працює на посаді мера Львова, де офіційна зарплата мізерна. У дружини Катерини медіабізнес, який в українських реаліях є дотаційним. Для утримання телеканалу необхідно мінімум 5 мільйонів доларів на рік. Будинки, земельні ділянки, дорогі автомобілі – все нажито протягом 17 років грабунку міста Садовим. І дружина Катерина Кіти Садова суто формальний власник всього нажитого, тому що її доходи не відповідають Видаткам родини. Коли ініціатива президента Зеленського запрацює, це буде дуже серйозний інструмент для того, щоб посадовці почали відповідати перед законом та народом України. Жінка мера Садового — найбагатша леді Західної України, перша в списку, щоб потрапити за ґрати на 15 років. Цікаво, чи думав Андрій Садовий про це, коли оформлював награбовані активи на дружину, матір п'ятьох дітей. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.